Порт Роял, повне видання від видавництва Lord of Boards. Це карткова гра з механікою Push Your Luck. А смакота повного видання у тому, що в коробці йдуть одразу всі доповнення. Давайте дивитись ближче. Насамперед я покажу, що вас чекає в коробці. Тут зручний органайзер. І кожна комірка має своє значення. Карти розділені: базова гра і окремо кожне доповнення. Ось я дістав колоду базової гри, і ми вже готові грати. Кожному гравцю роздається по три карти до лілиць. Зворотня частина карт — це монети, тобто ваша ігрова валюта. Тепер перший гравець починає свій хід, який складається з двох фаз. Перша фаза — відкриття. Тут ми лоскочимо собі нерви і намагаємось дістати якомога більше крутих карт, формуючи з них гавань. На картах є кораблі різних кольорів, експедиції, а також спеціалісти. Ви в будь-який момент можете зупинитись, але якщо ви дістали карту корабля із кольором, який є уже в гавані, то раунд для вас закінчується, і ви навіть не переходите до другої фази. Если вы все-таки смогли себя вовремя остановить, тогда вы можете что-то себе купить во второй фазе. Фу, а це звідки взялося? Але якщо ви все-таки змогли себе вчасно зупинити, то ми переходимо до фази 2 – торгівля і наймання. Якщо у гавані від 0 до 3 кораблів різного кольору, то ви собі зможете купити лише одну карту. Якщо кораблів 4, то дві карти. А якщо у вас витримали нерви і ви виклали 5 кораблів різного кольору, то ви зможете купити аж 3 карти, використовуючи монети на руках. Як тільки ви оплатили карти, то інші гравці по черзі теж можуть купити щось із вашої гавані, але перед цим вони мають заплатити вам одну монету данини. Ось так і проходить гра. Ви ризикуєте, купуєте карти, які будуть вам приносити бонуси, нові можливості, а також ось ці щити. Перемагає гравець, який перший буде мати 12 щитів. Це базова версія гри. Як на мене, вона проста та геніальна, тому що підготовка займає мізер часу, а партія проходить завжди емоційно та весело. Цією настілкою дуже круто підсаджувати нових людей у наше хобі. Я вам гарантую. І ось ви награли енну кількість партій, і вам захотілося чогось нового. Будь ласка, відкриваємо нові паки доповнень і отримуємо додаткових фахівців, контракти, режими як змагальний, так і кооперативний, соло-гру і навіть невеличку кампанію із послідовним сюжетом. Коли я почав захоплюватись настільними іграми, то цієї коробочки, на жаль, не було на нашому ринку. Але тепер для тих, хто хоче зануритись у настільне хобі і підбирає собі гру, і така, щоб не одноразова і цікава, і не за всі гроші світу, то це прекрасний варіант. Однозначно рекомендую звернути на неї увагу. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.